Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на нашому YouTube каналі. Сьогодні відео буде огляд на нову покупку для нашої аква... акваріумного господарства для нашого. А це, зокрема, це буде отакий девайс. Це аерліфтний фільтр для невеличких акваріумів. Значить, давайте спочатку роздивимося, прочитаємо, що пишеться на самій коробці. Яка це фірма? Це фірма, як то я навіть такий не скажу, Xingyud якийсь. двадцять вісім тридцять шість Aquarium Sponge Filter. Е, значить, тут він зображений ось на першому малюнку. Тут зображена його конструкція, з чого він складається і його конструкція. Тут китайський текст, внизу англійський переклад англійський. Так, тут ціна, ну це ціна стара, ми його взяли вже е, бувшим у використанні, але він майже новий, він трошки попрацював. Ми його купили вже як бувший у використанні. Давайте відкриємо пакування і подивимося, що ж у нас тут в самій коробці. А в коробці нас чекає сам фільтр. І отак, отака трубочка вставляється, отак вона. Отак цей фільтр вставляється в акву. Що він складається? Давайте відкриємо, подивимося. Сама трубочка. Потім, щоб зняти губку, знімається отака деталька, сама губка. Губка доволі мілкопориста. Видно, що фільтр майже не працював, губка ще в дуже-дуже класному стані. Ну і отака конструкція самого фільтра. Ану, розбирається. О, отак. Самий це груз. Груз, він слугує як груз і як підставка, щоб не переверталося ніде нічого. Значить, в комплекті оце отак, отак воно все працює. О, вставляється. Давайте зберемо без губки, подивимося, як його, що ж воно за, за модель така. Через усю, е, через усі дві оцих решіточки іде трубочка, куди під'єднується е, шланг з повітрям. І виходить так. Повітря Отак це все монтується. Ну, давайте без губки зберемо. Повітря під'єднується осюди, до того штуцера. Повітря проходить через штуцер, через аж донизу. Отут виходить, розвертається і виходить знову через цю трубку вверх. Тим самим, коли воно от робить отак, оцей момент сюди і вверх, він захватує з собою потоки води. Потоки води проходять через губку і всасується ж в губку весь бруд в акваріумі. Цей фільтр підійде якомога класно для акваріумів з мо-, з тільки з новонародженими рибками. Якщо у вас дуже молоденький ще мальок, це так як до місяця, до трьох неділь, якому ще потік води досить небезпечний, тому що він може па-, е, згубно повпливати на рибу. Риба може бути слаба, риба може бути швидко виснажуватися, ну і це приведе до її загибелі. І тому ставлять такі аерліфти. Аерліфт цей досить простої конструкції, надійний, безвідмовний і легко розбирається і збирається і обслуговується. Отак, клац. Раз. І отакий фільтр у вас в господарстві в акваріумі. Губка десь десять, десять на п'ять, діаметр п'ять, довжина десять, мілкопориста. Сам фільтр десь приблизно із трубкою і з ножкою десь сантиметрів шістнадцять. Для невеличких кубиків, як то кажуть, саме те. Друзі, дякую, що подивилися огляд, е, нашого нового девайсу в нашому аквагосподарстві. Всім ще раз покажу, якщо хто ще хоче побачити, що за фірма, і знайти таку фірму в інтернеті. Будь ласка, загуглюйте, дивіться, шукайте, користуйтесь. Ну а ми його будемо встановлювати на наш акваріум. Всім дякую, друзі. Всім до нових зустрічей. Пока. Цілую, люблю, бувайте.